Тернопільське перехрестя, п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Ближче до вечора дорогою рухається колона військової техніки із супровідним автомобілем, проте у колоні утворюється розрив. В цей час водійка мінівена Volkswagen Caddy виїжджає на зелений колір світлофора, аж раптом біля неї проїжджає один із бронеавтомобілів, а наступний таранить мінівен і обидві автівки зносить у кювет. Здавалося, що відстань між бронеавтомобілем, що встиг проїхати перед мінівеном, та тим, який протаранив Volkswagen, допустима, проте на камері відеоспостереження чітко простежується розрив у колоні. Згідно із правилами дорожнього руху, швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюються старшим колони або за режимом руху головної машини. Після публікації сюжету про дорожньо-транспортну пригоду у мережі користувачі почали активно обговорювати автотрощу, у якій загинуло троє дівчат та дитина. Думки людей розділяються п'ятдесят на п'ятдесят. Одні підтримують військових, інші – водійку «Фольксвагена». Щоб розставити всі крапки над «і», у телефонному режимі ми поспілкувалися із незалежним експертом, який пояснив ситуацію, переглянувши відео із камери спостереження.
В момент, коли е, Каді е, побачив, що з правого руху на заборонене світло світлофору проїжджає військове авто, він повинен скористатися пунктом правил дванадцять три. Тобто у разі виникнення небезпеки водій, е, якщо цю небезпеку водій спроможен е, виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості руху аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Щодо відео, ми бачимо, що е, цим пунктом правил Каді не скористався.
Однак, за словами водійки «Фольксвагена», враховуючи відстань, з якою рухалася колона військової техніки, вона не мала змоги побачити рух колони, а супровідний автомобіль із проблисковими маячками і поготів. Оскільки у колоні був розрив, водії, що відстали у русі, зобов'язані були зупинитися згідно із правилами проїзду на регульованому перехресті. Також варто зазначити, що перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора, як у цьому випадку, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють.
В цьому випадку це е, По-перше, кримінальна справа, тобто вона буде розглядатися е, слідчим та буде проводитися е, слідчий експеримент. І саме внаслідок слідчого експерименту буде встановлюватися, коли саме водійка Каді побачила небезпеку. І якщо, коли вона побачила небезпеку з правого боку, вона е, мала технічну можливість запобігти е, зіткненню, е, то в даному випадку це буде обопільна вина. Якщо вона не мала технічної можливості запобігти, запобігти зіткненню, тобто коли вона на зелене світло вже перетинала, е, бачить е, авто справа, е, тисне на гальма і вже не може е, зупинитися, і зіткнення, е, зіткнення буде, то в даному випадку вона буде не винувата в Д Т П.
Також, згідно правил дорожнього руху на транспортних засобах, які рухаються в супроводжувальній колоні, повинне бути ввімкнено ближнє світло фар. Однак у відео з камери спостереження чітко видно увімкнену аварійну світлову сигналізацію, простішими словами аварійку, а це, згідно П Д Р, при пересуванні колони недопустимо.
Це абсолютно точно, що аварійне, аварійне світло не повинно бути вімкнено. Також хочу зазначити, що є пункт правил двадцять п'ять три, що саме старший колони повинен забезпечити швидкість та дистанцію.
На момент дорожньо-транспортної пригоди для водійки Volkswagen Caddy був зелений колір, а відстань у колоні бронетехніки сягала більше пів кілометра.
Тому в даному випадку також відповідальність буде на водії, що був старшим. Тому що коли він е, їхав зі, зі, зі швидкістю, при якій відстань була е, більше, ніж небезпечна, що є в даному випадку. Тобто, якщо е, вся колона рухалася б зі, зі швидкістю, ну, наприклад, там близько сімдесяти кілометрів на годину, то е, дистанція між авто була б мінімальна.
На місці скоєння Д Т П біля потрощеного відбійника ще досі лежать особисті речі загиблих та машинка дистанційного керування, вочевидь, яка належала дитині, що загинула у Д Т П. Унаслідок зіткнення двох транспортних засобів четверо пасажирів автомобіля Volkswagen, серед яких семирічний хлопчик, загинули на місці події. Окрім того, водійка та ще троє пасажирів, серед яких двоє дітей віком чотири та шість років, отримали тілесні ушкодження та були доставлені у лікарню.
В будь-якому випадку це буде дійсно складна експертиза, це буде е, дуже ретельне дослідження, тому що загинули люди і це, на жаль, велика трагедія.
Для ще більшої об'єктивності ми надаємо повне відео руху колони від початку супроводу і до моменту дорожньо-транспортної пригоди без коментарів.
Крокуючи до місця дорожньо-транспортної пригоди, мимохідь згадуєш, як ще місяць тому писав інтерв'ю і як планував знову зустрітися.
Якщо дасть Бог е, життя і дозволить на наступний рік.
Проте потрапити додому дівчатам так і не судилося.
Білі ангели будуть вам допомагати.
На жаль. Молодих дівчат та хлопчика уже не повернути до життя, і лише цей відбійник буде нагадувати про те, що поспішати на дорозі ніколи не потрібно. Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал Броди online.